Вчитель математики знущається, а потім навіть б'є хлопчиком, який не зміг зрозуміти тему. Наступного дня до класу приходить начальник поліції. Це ж елементарно. Елементарно. Вчитель математики тягне останнє слово, ніби смакує його, стоячи перед дошкою. Він тримає крейду в одній руці, другою сперся на парту хлопця, який нерухомо дивиться на цифри, що щойно написав. У класі тиша. Новенький сидить з опущеними плечима. Його звати Назар. Він перейшов сюди тільки 2 тижні тому. Батьки переїхали, і тепер він щодня приходить сюди, у школу, де ще не знайшов жодного друга. Поки що знайшов лише цю дошку, ці рівняння і цей погляд вчителя, холодний, прискіпливий, твердий, як граніт. То що? Хоч щось? Знову питає вчитель. Назар ковтає слину. Кілька секунд мовчить. Я не знаю, нарешті відповідає він ледве чутно. Учитель розводить руками і робить театральний жест у бік класу. Ви чули? Він не знає. От просто не знає. Може, ми йому ще медаль дамо за щирість. У класі кілька учнів ніяково всміхаються. Решта просто мовчки дивляться на підлогу або на підручники. Ніхто не втручається. Ну, гаразд, продовжує вчитель. Покажи хоч, як ти намагався, що ти зрозумів. Я спробував винести дужки, але... Але що? Але ти забув, що 2.х плюс 3 – це не те саме, що 2х плюс 3. Ти що, з лісу? Назар нічого не каже. У вчителя починає тремтіти голос, не від емоцій, а від зневаги. Якби ти хоч трохи думав головою, ти б не плутав дужки з булочками, це восьмий клас, а не садок. Він кидає крейду на стіл. Сідай, наступний. Хтось іде до дошки. Назар сідає, опустивши голову. Його вуха палають, у грудях пече, пальці тремтять, і він навіть не помічає, що стискає ручку так, що та ось-ось трісне. Після уроку він виходить останнім. Учитель проходить повз нього в коридорі і кидає тихо, майже не дивлячись. Як не встигнеш за програмою, лишишся з нею на другий рік. Тут ніхто не тягне за вуха. Потім іде. Назар стоїть і дивиться йому вслід. Він не плаче. Він стискає кулаки і зціплює зуби, але всередині холодно і дуже голосно. На наступному уроці Назар сідає за свою парту ще до дзвінка. Його зошит відкритий, ручка покладена рівно по лінії. Він кілька разів повторює формулу, яку вивчав вчора після вечері, знову і знову. І все одно, як тільки у дверях з'являється вчитель, руки холонуть. Тіло ніби стискається зсередини. Вчитель заходить з журналом під пахвою, проходить повз ряди і кидає короткий погляд на Назара, без слів. Усі вже знають, зараз буде продовження. Його не викликають одразу, спочатку із інші. І кожного разу, коли хтось виходить до дошки, Назар відчуває, як вчитель дивиться в його бік.
Наче каже: ось дивись, як має бути. Потім настає його черга. Може, сьогодні вже не посоромишся, говорить вчитель, як завжди, голосно, з тією особливою інтонацією. Ставай до дошки, Назар підводиться. Йде повільно, у голові порожньо, у руках важкість, перед ним дошка, на ній вже написане завдання. Вчитель стоїть поруч. Ну, що ти робиш першим? Назар мовчить, потім шепоче. Можна я ще раз подумаю? Подумати, вчитель піднімає брови. А ми що, прийшли сюди разом з тобою думати? У тебе було 2 доби. За 2 доби люди вчаться грати на піаніно, а ти не можеш вивести одну формулу. У класі знову тиша. Добре, каже вчитель, звертаючись до всіх. Хто скаже, чому Назар не може вирішити це завдання? Хто знає? Один хлопець піднімає руку. Несміливо, бо не тренувався? Бо не тренувався, правильно, не тренувався, а ще бо не думає, не хоче. Є такі діти, що просто не хочуть, і що з ними робити? Його слова наче підкріплюють атмосферу. Хтось тихо хихикає. Назар стоїть, не зводячи очей з підлоги. Вчитель підходить ближче і каже вже майже пошепки, але так, щоб усі чули. Знаєш, Назаре, я бачив багатьох таких, як ти. Вони завжди однаково починають і однаково закінчують. Потім десь працюють охоронцями в супермаркеті або возять бетон. Якщо возять, він відходить і жестом показує «Сідай». Назар іде назад і вперше помічає, у нього тремтять коліна. Після уроку кілька дітей підходять до нього на перерві, не щоб підтримати. Ти серйозно не можеш ті рівняння зрозуміти? Питає один. Це ж просто, додає інший. Назар мовчить. У нього в голові все ще лунають слова, вони завжди однаково закінчують. Тієї ночі він не спить до другої. У нього вперше починає боліти живіт від думки, що завтра знову буде математика. Він пробує тренуватись, але з кожною помилкою серце б'ється швидше. Наступного ранку знову урок. І знову сарказм. Назаре, може ти просто обведеш відповідь кружечком, і ми тебе відпустимо? Або ні. Давай просто махнеш рукою, і я поставлю тобі 2, щоб не мучився. Голоси в класі вже не такі мовчазні. Атмосфера змінилась. Тепер Назар – той, кого можна не сприймати серйозно. Він це відчуває. Перший вчитель це знає і використовує. На третьому тижні Назар вже не слухає пояснення. Він дивиться на підручник, але не читає.
Він сидить рівно, з натягнутою спиною, ніби чекає удару в будь-який момент. У класі жарко, хтось скаржиться на повітря, але Назарові холодно, піт стікає вздовж хребта. Вчитель пояснює нову тему – квадратні рівняння. Голос рівний, чіткий, жодних емоцій, поки не доходить до перевірки. Назар, до дошки, він не питає, він наказує. Назар піднімається. Повільно, погляд у підлогу, він бере крейду, стає, пише перші два кроки, правильно. Потім зупиняється, третій, і він не впевнений, перевіряє, рука зависає в повітрі. Ну що знову? Вчитель підходить ближче. Три кроки, всього три. І навіть це складно. Назар ковтає слину. Вчитель хапає його зошит, кладе на стіл, швидко гортає сторінки. Ти хоч щось вдома робив? Це не домашнє завдання, це посміховисько. Він повертається, тримаючи зошит у руці. Ось що ти тягнеш за собою, клас, каже він, звертаючись до всіх. Це гальмо. Це те, через що ми не встигаємо програму. Він розвертається до Назара. Може, тобі краще сидіти вдома і малювати? Математика – це не твоє. Ти ж не дурний, правда? Назар нічого не відповідає. І тоді вчитель робить крок ближче і б'є його зошитом по голові. Не сильно, але з явним наміром принизити. Потім ще один рух. Рука вчителя різко штовхає хлопця у плече, так що той втрачає рівновагу і спирається на стіну. У класі абсолютна тиша. Ніхто не сміється, навіть не дихає. Це вже не сарказм, не крик, це фізичний контакт. Назар не реагує. Стоїть, голову опущено. Вчитель опускає зошит на стіл. Сідай, каже тихо. Голос, ніби нічого не сталося. Назар іде на місце. Його рухи механічні, його очі не фокусуються. Один учень, Славко, що сидить ближче всіх, обережно переводить погляд на вчителя, потім на Назара. Але нічого не каже. І ніхто не каже. Після уроку Назар не йде одразу додому. Він сидить за школою на бетонному поребрику і дивиться на свої кросівки. Руки в нього тремтять. Він не плаче, він навіть не злиться. Він просто хоче, щоб завтра не настав. У школі про це говорять пошепки. Хтось розповідає, як вчитель тріснув зошитом, хтось додає вигадані деталі, хтось жартує. Але всі мовчать на уроці. І всі розуміють, межа перейдена. Та ніхто не знає, що Назар прийде наступного дня. І не сам. Наступного ранку клас починає заповнюватися повільніше, ніж зазвичай. Хтось сидить мовчки, розглядаючи підручники, Інші перемовляються напівшепотом. Назар з'являється перед дзвінком, але сьогодні він інший. Він йде рівно, дивиться прямо перед собою, не уникаючи поглядів. Він сідає за свою парту, спокійно відкриває зошит, кладе ручку поруч і чекає. Коли до класу заходить вчитель математики, розмова вмить обривається. Він кидає звичний суворий погляд по кімнаті, дістає журнал і вже відкриває рота, щоб почати урок, коли раптом двері за його спиною розчиняються. У клас заходить чоловік у формі поліції, справжній нешкільний охоронець. На його грудях блищить знак, на обличчі незворушність. Він не промовляє ні слова, просто проходить між рядами прямо до вчителя. У класі можна почути кожен подих. Назар не зводить очей із вчителя. Вчитель, який досі тримався впевнено, застигає лише на секунду. Але цю секунду помічають усі. Поліцейський виймає із внутрішньої кишені документи і простягає йому. Без гучних слів, без підвищення голосу. Вчитель бере документи тремтячою рукою, пробігає поглядом рядки. Біліє. Поліцейський каже тихо, але чітко, щоб почули всі. Ви викликані на допит у зв'язку з заявою про фізичне та психологічне насильство над неповнолітнім. Вам буде надано можливість дати пояснення. Пройдемо. Вчитель кидає погляд на клас. Його звичний контроль зникає. Стає видно справжнє – страх, злість, безпорадність. Він відкриває рот, ніби хоче щось сказати, виправдатися, але перед ним не учні, перед ним закон, він киває. Поліцейський робить крок у бік, даючи йому дорогу. Вчитель повільно збирає свої речі. Журнал, який він зазвичай носив як зброю, тепер виглядає беззахисно в його руках. Вони виходять із класу, а двері тихо зачиняються за ними. Ніхто не говорить ні слова. Назар сидить нерухомо. Його долоні міцно стискають краї стільця. Він не всміхається. Він просто дихає. Вперше за 3 тижні вільно. Після того, як двері за вчителем зачинилися, у класі настала тиша настільки густа, що можна було почути, як у когось тріснула натягнута пружина на рюкзаку. Учні переглядалися, але ніхто не наважувався сказати перше слово. Урок скасували. Хтось пішов у їдальню, хтось лишився в коридорі. Назар сидів на місці до дзвінка. Першим заговорив Славко, той самий, що вчора сидів ближче всіх. Він обережно підійшов, зупинився біля парти і майже пошепки запитав: «Ти нормальний?» Назар підняв голову. Його очі були спокійні, навіть тверді. Він кивнув. Цей простий жест наче спустив клапан зі всього класу. Спочатку обережно, потім дедалі сміливіше діти почали говорити між собою. Виявилося, що Назар був не першим. Інші теж пам'ятали образи, приниження, моменти, коли хотіли щось сказати, але боялися.
Тепер вже не боялися. У коридорах пішли чутки. Розповідали, що вчителя відсторонили від роботи на час слідства. Хтось бачив, як його виводили з кабінету директора. Сама директорка стояла біля дверей і уникала поглядів. Батьківський комітет вимагав пояснень. Декілька матерів вже написали заяви не тільки через Назара, а й через те, що пригадали своїх дітей, яких роками змушували терпіти виховання через страх і сором. Тиждень по тому школу відвідала перевірка. Спілкувалися з дітьми, питали про атмосферу, про методи навчання. Назару не довелося вигадувати. Він просто розповів те, що пам'ятав. Кожне приниження, кожен удар крейди об парту, кожне зневажливе слово, що врізалося в голову глибше за будь-які рівняння. Вчителя офіційно відсторонили. Йому загрожувало не тільки звільнення, а й кримінальна справа. Нову вчительку математики представили тихо, без пафосу. Її звали Олена Іванівна, і вона першою справою запитала, чи є щось, що вам потрібно повторити, перш ніж ми підемо далі. Не було жодного осміху, жодного сарказму, тільки питання і очікування відповіді. Назар підняв руку, свою першу руку за всі ці тижні, і почув у відповідь не насмішку, не зневагу, а просте: «Слухаю тебе». Коли урок закінчився, ніхто не поспішав виходити. Діти стояли групами, обговорювали завдання, допомагали один одному розбиратись, і Назар був серед них. Уже не окремо, уже разом. Того дня він уперше відчув, що школа може бути не полем битви, і що навіть найгірший страх можна зламати, якщо комусь вистачить сміливості не мовчати.